Ледь живу, усю пошматовану жінку швидка доправила до Муровано-Куриловецької лікарні. Пацієнтка у стані больового шоку, покусана з голови до п'ят.
Множинно рвано укушені рани верхніх кінцівок, це верхні обі руки, голови, тулуба, особливо спина, нижніх кінцівок. Крім того, були пошкоджені кістки і лівої, і правої верхніх кінцівок рук, також судини і м'які тканини.
Понад три години жінка провела в операційній. Медикам довелось ампутувати ліву руку. Наразі пенсіонерка в реанімації у важкому стані. Те, що вона вижила, лікарі називають справжнім дивом.
Якби затримка в наданні медичної допомоги відбулась на хоча б там двадцять-тридцять, ну, півгодини, це могло б закінчитись, звичайно, фатально. Тому що досить і досить важкий, складний характер травм, комбінованих травм, ну і плюс крововтрата.
Мешкає сімдесятисемилітня Ганна з сином у селі Вище Ольчедаїв. Коли господаря не було вдома, пес зірвався з ланцюга. Аби не налякав дітей, пенсіонерка зачинила його в хаті. В будинку пошматовану матір і застав син, повернувшись додому. Сусіди досі не можуть повірити у трагедію. Кажуть, до цього пес не проявляв агресії.
Скочив на стіл і хотів взяти там чи хліб, чи що. А вона ж на палках, бо вона не ходить. Та й, видно, хотіла його нагнати тою палкою. Ну, а він, я знаю, чи голодний був, чи роси, взагалі собаки не люблять, щоб їх палкою, на них палкою. І, і кажуть, що він по, по, почав її гризти. Так це я чую, так люди кажуть.
Наразі пес в ізоляції. Господар тримає його в погребі. За поведінкою собаки слідкують ветеринари. Перевіряють, чи не хворий на сказ.
Симптома буде відмова від корму, відмова від води, буде якусь агресію проявляти. Ну, любе яке зміни в поведінці вони будуть показувати. Ми просто наблюдаємо, чи якісь є, проходять зміни, чи ні. Тому що якщо він проявив таку агресію, це вже перше, ну, ніби підозра на сказ, але люба може причина ну, викликати таку агресію. В даний час собака адекватна, собака агресії не проявляє.
Долю собаки вже вирішено. Господар планує його приспати. Вибачити улюбленцеві напад на матір чоловік не зміг. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.